сімсот п'ятдесят учасників зібрав біг миру, який проводився в Чернівцях. Діти, дорослі та пенсіонери і не лише. Дві милі бігли навіть кандидати в мери міста. До змагань долучилися і навчальні заклади. Вони взяли участь в окремому забігу – естафеті миру. Після всього серед учасників розіграли цінні подарунки. У чотирьох номінаціях змагалися понад сорок команд. Гострою виявилася боротьба за перехідний кубок. Переможці серед школярів ЗОШ номер три програли в заочній боротьбі кращій вузівській команді ШНУ. А представники транспортного коледжу протягом більшої частини естафетної дистанції наступали на п'яти університетській команді і навіть виходили вперед. Проте перехідний трофей все-таки дістався ЧНУ. Серед цінних подарунків, які розіграли після забігів – велосипеди, туристичні намети, футболки, футбольні та баскетбольні м'ячі. Багато учасників розіграшу так і не дочекалися. Відтак з лототрону доводилося витягувати дублікати стартових номерів повторно, а то й по декілька разів. Загалом усі учасники залишилися задоволеними і не жалкують, що пробігли дві милі заради власного здоров'я та миру у своїй державі. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.